Що є на цьому тижні на продаж на майданчику CarPark.ua? Поїхали з цієї сторони. Фабія в комбі, одинадцятий рік, один і шість дизель, вся в рідній фарбі, шість тисяч п'ятсот. Авео на автоматі з газом восьмого року, чотири тисячі п'ятсот. Меган одинадцятого року на шестиступці один і п'ять дизель, сім тисяч дев'ятсот. Меган такий самий, тільки десятого року на шестиступці дизель, шість тисяч дев'ятсот. Лачик весь в рідній фарбі, в рідній скло сьомого року, п'ять тисяч сімсот. Лачик в універсалі, е, п'ятий рік, один і вісім бензин, три тисячі дев'ятсот. Е, Audi п'ятий рік, вся в рідній фарбі, всі рідні скло, вісім тисяч двісті. Е, Hyundai, ой, Honda Civic на автоматі, восьмий рік, шість тисяч п'ятсот. Captiva семимісна, два і чотири газ, бензин, вісім тисяч п'ятсот, восьмий рік. Е, Транспортер дев'ятий рік, два і п'ять дизель, вісім тисяч триста. Зафіра восьмий рік, семимісна, е, один і шість газ, бензин, шість тисяч шістсот. Е, Nissan Rogue шістнадцятий рік, повний привід, два і п'ять газ, бензин, е, дванадцять тисяч п'ятсот. Volkswagen Golf четвертого року, один і чотири бензин, п'ять тисяч п'ятсот. Е, Шкода Octavia, вся в рідній фарбі в універсалі, п'ятий рік, шість тисяч триста. Зараз відійду. Mazda, п'ятнадцятий рік, автомат в універсалі, два і два дизель, тринадцять тисяч. А, так, це ж під задаточком вже. Е, Peugeot шістнадцятий рік, п'ятсот восьмий на автоматі, шкіра, дизель, десять тисяч. Hyundai Getz один і чотири газ, бензин шостого року, п'ять тисяч триста. Toyota Corolla п'ятий рік, один і шість газ, бензин, в датчики там світла, дождя, два комплекта гуми, забув сказати, там, коротше, неважливо, шість тисяч. Е, Mazda на автоматі, шостий рік, один і шість бензин, підігрів передніх сидінь, п'ять тисяч п'ятсот. Е, Opel Vectra, шостий рік, один і вісім бензиновий двигун, шість тисяч сто. Dacia Sandero, десятий рік, один і чотири газ, бензин, п'ять тисяч вісімсот. Е, Nissan Almera Classic на автоматі, один і шість бензин, підігрів передніх сидінь, п'ять тисяч п'ятсот. Chevrolet Volt гібрид один і п'ять сімнадцятого року, шістнадцять з половиною. Гольф восьмого року, один і чотири бензин, шестиступка, п'ять тисяч сімсот. Mazda тройка на автоматі, восьмий рік, один і шість бензин, датчик світла, дождя, клімат, круїз там, ні, круїза нема, там датчик світла, е, шість тисяч дев'ятсот. І Таврюха один і два газ, бензин, карбюратор, дев'ятсот доларів. Ось такі автівочки є на май-, продаж на майданчику CarPark.ua.